Що любить мозок? Мозок саме більше любить, щоб йому давали відпочити, щоб він вночі відпочивав від гаджетів, від інформації, бо йому треба перепакувати важливе в довгострокову пам'ять і відсікти те, що не треба, перезарядитись. Друге, він любить, щоб людина мінімально в день годину ходила. Йому треба це для обмінних процесів. Третє, любить, щоб був нормальний артеріальний тиск, бо при високому спазмовані судини, він погано кровопостачається. З їжі він саме більше любить волоські горіхи, яблука, рибку, корисні жири, омеги, какао, чорний шоколад, натуральний мед. Він любить, коли його тренують, вивчають мови, нові навички, позитивні емоції, бо тоді треба нові нейронні зв'язки. Він саме більше любить, коли його не отрують алкоголем, нікотином, непотрібними серіалами, переживанням моментів. Він любить відсівати і вибирати потрібну інформацію і навички, які йому знадобляться в житті. Він любить, щоб не було важких думок, стресу. Він любить розв'язувати логічні задачі, які його вчать перемагати в реальному житті. Зичу міцного здоров'я.